Слава Ісусу Христу, мир вам! Не переживайте, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Я від щирого серця бажаю кожному з вас миру, добра і радості. Моє ім'я Юрій, я християнин. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну. Просити Бога милості, щоб Бог зупинив цю війну і дарував нам мир і спокій. Ну також хочу нагадати вам радісну звістку, що Бог любить людей. Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб примирити людей з Богом. Оскільки Бог є святий і справедливий, а всі люди грішні, і ми заслуговуємо на покарання. Прийде той час, коли Бог буде судити людей за гріхи. Жодна людина не оправдається перед Богом ніякими добрими ділами і не відкупиться жодними великими грошима. Но Ісус Христос, Він відкупив нас. Ісус Христос, Він заплатив своєю святою невинною кров'ю на Голгофському хресті, і Він помер. Но Бог воскресив Ісуса Христа з мертвих в третій день по Писанню. І Він є живий, і сьогодні спасає людей. Но для того, щоб спастися, людям потрібно взяти відповідальність на себе за свої гріхи і щиро від усього серця покаятися, попросити Бога прощення, відвернутися від злих діл і навернутися до Бога через Ісуса Христа. І Бог обіцяє прощення гріхів і життя вічне. Тільки завдяки Ісусу Христу люди можуть примиритися з Богом. Отож, хто має вуха, щоб слухати, хай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і спасетеся. В молитві «Отче наш» Ісус Христос говорить, щоб ми молилися ось так. Но багато людей моляться цією молитвою, но не є дітьми Божими. Бог слухає наші молитви і відповідає на багатьох молитов. Но для того, щоб стати дитиною Божою, Слово Боже говорить, а тим, хто його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати. Тим, хто вірить у імення Ісуса Христа, тим, хто прийняв Ісуса Христа. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Покайтеся в своїх гріхах, попросіть Ісуса Христа, щоб Він вас простив. Прийміть це прощення, прийміть Ісуса Христа в своє серце, віруйте в Нього, віруйте в Його любов і будете спасені. Моліться за Україну, щоб Бог зупинив війну і дарував нам мир і спокій. Господи, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, зупини цю війну, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня! Нехай береже вас Господь. Будьте благословені.